Так, друзі, лот номер 5. Є ще вільні за сьогодні. Ціна за 1 кг становить лише 2,75 долара. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день та з урахуванням знижки виходить лише 2764 гривні. Штанці йдуть всіх розмірів. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Позиція закінчується, тому покваптеся придбати, хто ще не встиг. Рекомендуємо робити замовлення. На сьогодні це в нас п'ятий. Далі буде представлені лоти чоловічих футболочок. Замовлення на штани трикотажні під кодом 300 та, в принципі, на будь-яку іншу позицію приймаємо не лише із відеоогляду. Можете робити замовлення запечатаних, не розпакованих мішечків. Зараз представлений лот номер 5. Штани трикотажні, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 1005 гривень, а витрачаєте на покупку 2764. Друзі, кому вже сподобався саме цей лот, можете писати нам повідомлення, телефонувати. Лот номер 5, штани трикотажні, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Вага мішка 25 кг, це мінімальне замовлення для даної позиції. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Лот номер 5. Штани трикотажні. Чоловічі, жіночі всіх розмірів. Вартість мішка лише 2764 гривні. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення і вказати код позиції та порядковий номер лоту. Це в нас п'ятий мішечок. Можуть зустрічатися фірмові моделі відомих брендів.
Для замовлення пишіть нам повідомлення, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Дивіться, які чудові, хороші розміри трапляються. Мінімальне замовлення, один мішок 25 кг. Ціна лота 2764 гривні. Ось пішли хороші розміри. Як бачите, в цілому позиція дуже хороша. Так, і цей мішечок також забирають. Тетяна забираємо. Але знімаємо до кінця. Добре, на 7 хвилиночок потримаємо. Хочете ще переглянути? Добре. Не хвилюйтеся, знімаємо повністю мішечок, можете зараз додивитися. Це в нас, друзі, лот номер 5, його вже також зарезервували. Ірина, цей мішечок вже забрали, на жаль. Але знімаємо до кінця, ще вільний другий та третій мішечок можемо скинути огляд.